Привіт! Перед вами Airsoft репліка ар п'ятнадцять від Bolt Airsoft, модель B чотири P M C серії Bolt Military. Комплектується бункерним магазином на триста кульок, інструкцією користувача, фірмовим патчем, сертифікатом відстрілу, фірмовою наліпкою. Репліка виготовлена з високоякісних матеріалів із винятковою увагою до деталей. Основні елементи корпусу виконані з алюмінію, а найбільш навантажені деталі зі сталі, включно з полум'ягасником, магазином та кільцем кріплення приклада. Всі елементи ідеально підігнані між собою без люфтів і зазорів, що характерно для моделей преміального сегмента. Верхня частина оснащена планкою Пікатіні для встановлення оптичних або коліматорних прицілів. Цівка має різ-інтерфейс для додаткових аксесуарів. Приклад телескопічний, регульований по довжині. І саме в ньому розміщується акумулятор. Спеціальне покриття з легкою зернистою текстурою робить репліку максимально наближеною до бойового прототипу та додає реалістичності. Механічні прицільні пристрої регульовані. Усередині встановлений гірбокс другої версії, адаптований під систему Bolt Recoil Shock System, яка створює реалістичну віддачу під час стрільби. Незважаючи на використання блоубек-системи, внутрішня конструкція значною мірою сумісна зі стандартним гірбоксом другої версії. Основною відмінністю є посилений поршень зі спеціальним вирізом та металевими зубцями, що забезпечує високу міцність і довговічність. Це гарантує простий тюнінг, доступність запчастин та легке сервісне обслуговування. Високоякісна камера Hop-Up зі стволиком шість нуль один міліметр забезпечує стабільність пострілів. Циліндр і його голова металеві. Голова поршня має підшипник для рівномірного навантаження пружини. На дистанції двадцять метрів купченість пострілів утримується в межах кола діаметром дев'ять-одинадцять сантиметрів. Ефективна дальність стрільби становить приблизно п'ятдесят п'ять метрів, максимальна до шістдесяти п'яти метрів. Швидкострільність із акумулятором літій-полімерним одинадцять і один вольт сягає чотирнадцять-п'ятнадцять кульок на секунду. Початкова швидкість становить близько ста десяти метрів на секунду. На кульках вагою нуль двадцять грама. Це сучасний страйкбольний карабін із реалістичною віддачею, надійним гірбоксом і стабільною точністю, який вдало поєднує ігрову ефективність із максимальною схожістю на бойовий аналог. Замовляйте на strikeshop крапка com крапка ua. Ready for Strike!